Один священник, який мав власну радіопередачу, якось отримав листа. У ньому було написано: «Моя донька померла кілька місяців тому. Вона була заміжня і мала трьох дітей. Довго хворіла, але весь свій біль зносила без нарікань. Дбала про сім'ю, залишалася доброю і лагідною до самого кінця. Поясніть мені, чому вона мусила так страждати? Чому Бог забрав її так рано? Якщо Господь добрий, то чому Він дозволяє, щоб добрі люди так страждали?» Священник довго мовчав, а потім сказав: «Розумом неможливо збагнути Божі задуми. Ми, християни, можемо лише прийняти цю таємницю серцем. Євангеліє вчить нас: Бог добрий, але цей добрий Господь іноді допускає страждання не щоб покарати, а щоб очистити, зміцнити, зробити нас кращими. Бог ніколи не покладає на наші плечі більшого тягаря, ніж ми здатні нести. І той, хто справді вірить у Божу любов, не зламається навіть у найважчі хвилини, бо віра – це не втеча від болю, а сила, що дає змогу пройти через біль. Саме така віра потрібна і нам, віра, що довіряє Богу навіть тоді, коли нічого не зрозуміло». Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш акаунт.